Заступника начальнику відділу розгляду звернень з ПДВ управління вдосконалення непрямого оподаткування Департаменту методології Георгія Нечипоренка з темою виступу «Актуальне питання ПДВ, зокрема в зв'язку з набранням чинності наказу Мінфіна номер 400 від 9 серпня». Прошу вас, Георгій.
Доброго дня, шановні колеги, шановна аудиторія, Людмила Михайлівна. Сьогодні висвітлимо тему з приводу внесення змін безпосередньо наказом, як ви вже зазначили, Міністерства фінансів 400. Сам наказ 400 Мінфіну був офіційно опублікований 25.09.2024 року в офіційному віснику України номер 82 від 25.09. У зв'язку з опублікуванням на цей наказ набрав чинності у нас з 1.10.2024 року. Що цим наказом взагалі передбачало? Цим наказом передбачено внесення змін до форм податкової накладної, розрахунку коригування до податкової накладної, а також відповідно до порядку заповнення податкової накладної та розрахунку коригування номер 1307. Крім того, було внесено зміни до форми податкової декларації, додатків до податкової декларації, уточнюючого розрахунку, а також форму розрахунку податкових зобов'язань, яка подається безпосередньо незареєстрованими платниками податку у разі отримання послуг від нерезидента. Заакцентую вашу увагу на тому, що безпосередньо у зв'язку з набранням чинності цим наказом було розроблено окремі форми і коди по податкових накладних та розрахунків коригування. Це було пов'язано з тим, що у нас, я думаю, що десь в цьому місяці, можливо, в наступному, буде вже запроваджено режим експортного забезпечення до операцій з вивезення окремих товарів за межі митної території України. Я думаю, що багато з вас чули про цей режим. Так ось, наскільки мені відомо, вчора було озвучено вже на офіційному веб-порталі Мінекономіки, що лід тронувся, і ця постанова найближчим часом, ну, я маю на увазі постанова про впровадження режиму експортного забезпечення, вже буде діяти. У зв'язку з цим і були розроблені окремі форми, тобто окремі форми для операцій, які безпосередньо стосуються операцій з постачання товарів, послуг, ну, тобто це податкова накладна, а також розрахунок коригування, і окремі форми саме для операцій, які будуть здійснюватися в рамках режиму експортного забезпечення. Тобто Ці форми, які безпосередньо передбачені для режиму експортного забезпечення, ну, я маю на увазі форми податкових накладних та розрахунку коригування, будуть застосовуватимуться виключно з дати початку дії такого режиму. Інші ж форми, якби для загального кола платників податків, в принципі, вже діють з 1.10.2024 року. Я думаю, що вже платники ними користуються відповідно. Що хотілося би відмітити? Безпосередньо у нас пунктом порядку 3 1307 передбачено, що усі податкові накладні повинні подаватися за формою чинною на день реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Тобто, починаючи з 1.10.24, податкові накладні та розрахунки коригування реєструються в єдиному реєстрі податкових накладних виключно за формами, що викладені уже у новій редакції наказом 400. В тому числі і включаючи і ті податкові накладні та розрахунки коригування, дата складання яких припала на період до 1.10.24 року. Це щоб якби було зрозуміло. Що стосовно безпосередньо самих податкових накладних та розрахунків коригування, що саме зазнало змін? Ну, зокрема, було доповнено ліву частину податкової накладної та розрахунку коригування окремим блоком. Це інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України. В цьому блоці зазначаються такі дані стосовно дати та номеру контракту. У разі, якщо вивезення товарів здійснюється на підставі форвардного контракту, то у відповідному спеціальному полі повинна проставлятися позначка X. А також основна якби зміна – це те, що повинні відображатися дати і номер відповідної митної декларації. Ну, тобто це стосується, зокрема, якщо здійснюються операції з вивезення товарів за межі митної території України. Закцентую вашу увагу на тому, що якщо здійснюється оформлення вивезення товарів за межі митної території України кількох митних декларацій, то безпосередньо одна податкова накладна не може бути складена. Тобто тут повинні, якщо кілька митних декларацій, то повинні бути окремі податкові накладні. Це досить, досить суттєво в практичній діяльності для платників, які повинні, ну, які будуть здійснювати такі операції або вже здійснюють.
Крім того, графу 3.2 – це у податковій накладній, а також графу 4.2 – це, відповідно, мається на увазі вже графа, яка в розрахунку коригування зараз зазначена, було розділено на дві частини. Тобто це підграфи 3.2.1 і 3.2.2, а також, відповідно, в розрахунку коригування це 4.2.1 і 4.2.2. Ну, що це взагалі за графа? Це, я думаю, всім відома графа, це було зазначено ознаку імпортованого товару. Це як в попередній формі просто було рядок 3.2 як ознака. А в даному випадку у зв'язку з внесенням змін 400 наказом розподілили. Тобто рядок 3.2.1 це у нас зазначається, що це імпортовані товари як ознака товару, а в рядку 3.2.2 зазначається, що це є власною сільськогосподарською продукцією. Ну, це ж знову таки повторюю, що це мається на увазі, якщо будуть здійснюватися операції платників податків з вивезення за межі митної території України товарів у межах дії запровадженого режиму експортного забезпечення. Зокрема, графа 3.2.2 буде заповнюватися виключно з моменту, коли буде запроваджено режим експортного забезпечення. Це такі основні моменти, які були внесені якби наказом 400 до форм податкової накладної та розрахунків коригування. Далі хочу зупинитися безпосередньо вже на податковій звітності з ПДВ. Тобто, так, як я вже зазначав, що були внесені зміни до форми, то заакцентую вашу увагу на наступному. Зокрема, першим звітним податковим періодом, за який повинна подаватися податкова декларація з ПДВ за новою формою, це в нас буде жовтень 2024 року. Оскільки наказ у нас набрав чинності якраз 1.10, то і відповідно було визначено, що таким звітним періодом буде жовтень. Тобто це визначається як період подання податкової декларації з 1.11.24 до 20.11.24 року. Це якраз у нас відводиться термін для подачі податкової декларації з ПДВ за жовтень 2024 року. Що стосується уточнюючого розрахунку за новою формою, то такий уточнюючий розрахунок буде подаватися з 1.11.24 року. До цієї дати, відповідно, ще подаються уточнюючі розрахунки за старою формою. І хочу наголосити на тому, що незалежно від того, які показники якого звітного періоду уточнюються в цьому уточнюючому розрахунку.
Так, хочу ще зупинитися на тому, що рядки у податковій декларації з ПДВ, а також уточнюючому розрахунку, які пов'язані безпосередньо з операціями, що будуть здійснюватися у межах режиму експортного забезпечення, не підлягають взагалі заповненню до того часу, поки не буде впроваджено саме режим експортного забезпечення. І такі рядки будуть заповнюватися виключно тими платниками, які будуть здійснювати такі операції у межах дії режиму експортного забезпечення. Тобто це якби стосувалося якби не всі, щоб було зрозуміло. Що у нас безпосередньо у податковій декларації, які зміни відбулися? Ну, зокрема, що стосується розділу першого, податкові зобов'язання. Тут було у нас доповнено цей розділ рядком 2.3. Це, знову ж таки, операції з вивезення товарів за межі митної території України у митному режимі експорту, до яких застосовується режим експортного забезпечення. Там було визначено, окрім самого рядка 2.3, такі підрядки, як 2.3.1, 2.3.2, 2.3.3. Ну, це в залежності від ставки податку, яка застосовується при здійсненні таких операцій. Тобто там нульова ставка, основна ставка, також ставка 14%. Повторюю, що ці ж самі підрядки, вони будуть тільки заповнюватися безпосередньо після того, як буде введено в дію режим експортного забезпечення. Тобто до того часу ці рядки заповненню не підлягають. Далі, що стосується ще змін, які були у розділі першому податкові зобов'язання податкової декларації впроваджені. Це рядок сьомий. Зокрема, в рядку сьомого було його розділено у зв'язку з набранням чинності наказом 400 на дві частини. Тобто це перший рядок 7.1, це мається на увазі коригування обсягів постачання та податкових зобов'язань за операціями, що в тому числі тут в цьому рядку будуть зазначатися і коригування обсягів постачання, що оподатковується за нульовою ставкою. Ну, це мається на увазі операції в більшості з вивезення товарів за межі митної території України. А також було розділено на такий рядок, як 7.2. Тут це вже буде якби профільний рядок для тих операцій, які будуть здійснюватися у межах дії режиму експортного забезпечення. Тут так само, як я вже наголошував на тому, що були впроваджено три підрядки в рядку 2.3. Так само і тут були впроваджені також три підрядки. Це 7.2.1, 7.2.2, 7.2.3. Це в залежності від ставки податку, яка буде застосовуватися. І відповідно цей рядок 7.2 буде також заповнюватися виключно з дати безпосереднього впровадження дії режиму експортного забезпечення. Закцентую увагу, що ні в рядку 2.3, ні в рядку 7.2 колонки А та Б не підлягають заповненню. Ну, я думаю, що ви подивитесь форму декларації, там, в принципі, це все чітко зазначено. Це що стосується розділу першого податкової декларації, податкові зобов'язання. Йдемо далі. Що у нас по розділу другому податковий кредит? В даному випадку було доповнено таким рядком, як 11.4. Зокрема, тут повинні відображатися дані колонки А. Що за дані? Це мається на увазі обсяги ввезених на митну територію України товарів необоротних активів без сплати ПДВ при їх ввезенні. Ну, це більшої частини, як я думаю, всім зрозуміло, операції з ввезення на митну територію України, які підлягають звільненню від оподаткування. Тобто без ПДВ зазначається виключно обсяг. Раніше цього рядка в податковій декларації не було. Далі, що в нас ще змінилося? Зміни відбулися у рядку 15 податкового розділу 2 податковий кредит податкової декларації. До внесення змін в даному рядку відображалося коригування податкових зобов'язань у зв'язку з перерахуванням частки використання необоротних активів, які придбавалися до 1 липня 2015 року в оподаткованих операціях. Ну, це мається на увазі щодо правил, визначених статтею 199, статтею 199, це там, де частково використовується в оподаткованих операціях, частково неоподаткованих. У зв'язку ж з внесенням змін цей рядок кардинально змінився. Зокрема, замість того, що я вже озвучив, починаючи безпосередньо вже з податкової декларації за жовтень, в нього повинні відображатися коригування податкового кредиту відповідно до пункту 192.1, ну, це мається на увазі за загальні правила щодо коригування, але у випадку повернення товарів послуг або повернення суми попередньої оплати за відсутності реєстрації розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Тобто в даному випадку необхідно відображати саме в рядку 15 такі коригування. І відповідно, як я вже наголосив, що перед тим там відображалося коригування у зв'язку з перерахуванням частки використання необоротних активів, то такий обов'язок у зв'язку з внесенням зміни був безпосередньо скасований. Тобто мається на увазі щодо здійснення цього перерахунку частку використання необоротних активів. Тобто, по суті, рядок залишився, але його цільове призначення було кардинально змінено. Це щодо розділів безпосередньо податкової декларації першого та другого, податкові зобов'язання та податковий кредит. Що ще зазнало змін у формі податкової декларації? Це в нас було, це вже не в розділах, а безпосередньо у самій формі. Зокрема, щодо таблиці, в якій зазначалася інформація про зміну, тобто збільшення або зменшення залишку від'ємного значення за результатами або ж перевірки контролюючого органу, або ж на підставі уточнюючого розрахунку, якщо платники самі подавали такі уточнення. Раніше була визначена таблиця, в якій, ну, якби коротко вказувалася дата та номер, або ж, я так розумію, ППР-ки, або ж дата та номер уточнюючого розрахунку. Ну і відповідно сума, тобто або з мінусом, або з плюсом. Ну, тобто або збільшувалася, або зменшилася сума від'ємного значення. В даному випадку у зв'язку з внесенням змін було деталізовано дещо таку таблицю і розширено дані, які повинні відображатися у такій таблиці. Тобто, зокрема, було розділено її на два блоки. Це дані конкретно щодо уточнюючого розрахунку, а також дані щодо безпосередньо податкового повідомлення рішень. Там уже на даний час у зв'язку з внесенням змін відображатися, зокрема у блоці щодо уточнюючого розрахунку, повинна дата та реєстраційний номер такого уточнюючого розрахунку, звітний податковий період, який уточнюється, а також сума, тобто або збільшення від'ємного значення, або зменшення від'ємного значення. І, відповідно, така інформація щодо показників відображається у рядку 16.2 податкової декларації. Що стосується з податкового повідомлення рішення, то тут, в принципі, практично аналогічна інформація зазначається. Це дата, номер податкового повідомлення рішення, звітний період, на який припадає день узгодження податкового повідомлення рішення. Але що з основного, то тут ще повинні зазначатися постачальника, зокрема, індивідуальний податковий номер такого постачальника, за яким було збільшено або зменшено залишок від'ємного значення. Ну і відповідно сума або збільшення, або зменшення. Це мається на увазі це в цьому блокі цієї таблиці. По податковому повідомленню рішення такі дані, показники за таку операцію відображаються у рядку 16.3.
Ну, це що стосується безпосередньо самої податкової декларації з податку на додану вартість. Торкнусь також ще безпосередньо змін до додатків до податкової декларації. Зокрема, що стосується додатку 1. Додаток 1, ну, в додатку 1 відбулося такі зміни. Його було доповнено саме найменування додатку. Ну, це незначна, звичайно, зміна, але все-таки її можна прирівняти до тих змін, які відбулися. Було вилучено поле квартал, так як у нас для цілей оподаткування використовується звітний податковий період місяць, а квартал вже не застосовується, то було вилучено саме це поле. Це не тільки, звісно, і в додатку 1, а також і в інших додатках. Ну, я просто почав якби з самого цього першого додатку, то заакцентую увагу, що і також в інших додатках так само вилучили поле квартал. Що було доповнено? Було доповнено розділ перший цього додатку таблицею 1.3. Це знову ж таки відомості про коригування податкових зобов'язань за операціями з вивезення товарів за межі митної території України у митному режимі експорту. Ну, це мається на увазі дія ж режиму експортного забезпечення. Тобто саме цю таблицю якби було доповнено до додатку 1. Крім того, таблицю 2.2, це у нас відомості про коригування податкового кредиту згідно зі статтею 192. Було доповнено новими графами 3.3 та 3.4. Це графи, які стосуються документів, на підставі яких проведено коригування. Тому тут було розмежовано у нас у графі 3.3 у зв'язку з новою формою необхідно зазначати період складання розрахунку коригування кількісних і вартісних показників, а у графі 3.4 відповідно зазначати період складання інших документів, на підставі яких може бути проведене відповідне коригування податкового кредиту. Ну, зокрема, первинних документів бухгалтерського обліку. Тому що було просто чітко зрозуміло, де відбувається коригування на підставі розрахунку коригування, де відбувається коригування на підставі інших документів, які визначені для такого коригування. Це що стосується змін до додатку 1. Додаток 2. Тут у нас якби відбулося, так би мовити, об'єднання. Якщо раніше у нас був додаток 2 і додаток 3 окремими додатками, то зараз впровадили у зв'язку з внесенням змін 400 наказом і створили, сформували, так би мовити, один додаток. Тобто шляхом об'єднання другого і третього додатку.
У зв'язку з цим безпосередньо додаток 3 скасовується і змінюються порядкові номери самих додатків. Тобто, якщо раніше це у нас були додатки 4, 5, 6, 7, то у зв'язку з внесенням змін це у нас додатки нумеруються 3, 4, 5, 6 відповідно. В даному контексті, що ж відбулося у змінах до додатку 2? Зокрема, було структуризовано порядок та змінено хронологію відображення платниками податків інформації про розрахунок суми від'ємного значення та суми бюджетного відшкодування. А саме, тобто було необхідно зазначати в розрізі звітних податкових періодів, в яких виникло від'ємне значення, також податкових накладних, які, в принципі, повинні бути згруповані за періодами їх складання, і по кожному постачальнику товарів, за яким було сформовано таке від'ємне значення. Ну, а також розрахунки коригування, це ж, повторюю, знову, які стосуються застосування режиму експортного забезпечення. Це такі, якби, вагомі зміни, які відбулися у додатку другому. Хочу зупинитися на тому, що яким же чином зазначати і яку застосовувати хронологію при відображенні суми від'ємного значення. У попередній формі такого додатку, так, ну, я маю на увазі, який стосувався відображення сум від'ємного значення, було зазначено таке правило, що у графах 2, 4 таблиці 1 такого додатку повинно від'ємне значення заповнюватися, починаючи зі звітного податкового періоду, який є найближчим до дати подання декларації, і, відповідно, закінчуватися самим найбільш давнім звітним періодом виникнення цього від'ємного значення. У зв'язку з внесенням змін було кардинально протилежно змінено це заповнення цього хронологічного порядку від'ємного значення. А саме, у зв'язку вже з моменту подачі нової декларації і такого додатку від'ємне значення необхідно відображати, починаючи зі звітного періоду, який є найбільш давнім. Тобто, якщо в попередній формі у нас починалося з найближчим періодом до дати подання декларації, то зараз навпаки повинні зазначати від найбільш давнього періоду дати подання декларації та закінчувати найближчим звітним податковим періодом. Ну, по суті, навпаки, в порівнянні з порядком за відображення від'ємного значення, яке було у старій формі додатку 2 до податкової декларації. Це що стосується таких вагомих змін, які відбулися в додатку 2.
Що ще на чому ще ж хотілося заакцентувати увагу? Це також були дещо доопрацьовані окремі реквізити у додатку п'ятому до податкової декларації. Це мається на увазі щодо врахування під час розрахунку частки використання товарів у оподаткованих операціях, які стосуються саме обсягів операцій, знову ж таки, у період за операціями, що здійснюються у межах дії режиму експортного забезпечення. Ну, це більшість таких змін, які відбулися взагалі в податковій звітності, вони, я думаю, що більшість з вас зрозуміла, що стосується саме режиму дії експортного забезпечення. Ті додатки, які ще залишаються у нас, це можна сказати, що третій, четвертий та шостий, то тут порядок їх заповнення взагалі не зазнав змін, лише зазнали змін їхня нумерація. Я вже при цьому наголошував. Ну, це так, що хотілося б вам сказати з приводу тих змін, які відбулися у зв'язку з набранням чинності наказом 400. Хочу вас проінформувати, можливо, ви вже в курсі, на нашому офіційному веб-порталі були визначені детальні роз'яснення щодо того, що я озвучив. Можете записати, якщо комусь цікаво, або ж, ну, знайти, наприклад, на нашому офіційному порталі, я думаю, без проблем можна ці роз'яснення. Зокрема, щодо безпосередньо податкової накладної, це роз'яснення 26 926 дріб 7 дріб 99 20 21 03 02 07 від 27.09.24. В принципі, там офіційно все зазначено, про те, що я розповів, можливо, навіть і дещо більше, що хтось для себе може взяти цю інформацію. Що стосується податкової звітності з ПДВ, то це у нас роз'яснення, буквально нещодавно воно було зареєстровано і викладено на офіційному порталі. Це за номером 29 885 дріб 7 дріб 99 20 21 03 02 07 від 27, від 28 жовтня 2024 року.
Ну, я вже на попередньому вебінарі наголошував, ну, то можливо, щоб одразу якби три роз'яснення, які стосуються саме цієї тематики, то запишіть і третє, це роз'яснення, що стосувалося саме режиму експортного забезпечення. Як там складати податкові накладні, розрахунки коригування, як це все відображати. Там ми досить детально це виклали, тому хто буде якби пов'язаний з такими операціями, то бажано все-таки ознайомитися, якщо не ознайомилися. Це роз'яснення від 2.07 ще 24. Ми заздалегідь якби видали це роз'яснення, щоб був можливо час його опрацювати, якщо там виникли якісь питання, щоб до нас зверталися платники податків, ми надавали б йому фахове роз'яснення. Номер 19083, дріб 7, дріб 99, 20, 21, 03, 02, 07. Це саме от такі три роз'яснення, які стосуються цієї тематики. Тобто дякую всім за увагу. У мене все на рахунок цієї теми.